Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Ми продовжуємо грати сьогодні в гру Medieval 2 Total War на телефоні. Нагадаю, що я граю на максимальній складності за священну Римську імперію, вже взяв в облогу декілька міст і замків, вже мені вдалося захопити місто Вену, і тепер я мушу закінчувати свій хід. Так, це ще мій єпископ ходить, має дійти до єретика, перевірити його на рівень святості і адекватності вчення, так би мовити. Французи розвідують, що там з Діжоном відбувається. Сицилія вже тут як тут. Міланські дипломатики. Данія повертається назад. Цікаво чому. О, оце вже дуже добре. Нарешті. Нарешті Данія покидає мої території. Польща до мене з пропозицією приходить. Цікаво. Секундочку, що це було? Вона що, підкуп пропонувала, чи що це таке взагалі? О, тепер битва. <laughs> Моя одна з улюблених частин – це не лише глобальна стратегія, а й локальні битви. Що проти нас? Проти нас воюють слав'янські наймити, проти нас воюють арбалетники ополчення і селюки з луками. А ще один загін ветеранів в обладунках проти нас воює. Ну окей. Тобто стріляти у них багато немає юнітів, а піхота у них аж 4 юніти. Добре, будемо мати на увазі. І враховуючи, що вони роблять вилазку проти нас, а не ми атакуємо, штурмуємо місто, то вони мають вибігати з міста, і ми цим скористаємось. В бій!
Этот день станет днем славы Рейха! На битву! Воины, ждите приказа!
Так, швидкість зразу ставлю меншу. Так само, як і завжди в такій комбінації, я бігом всіх відводжу. Тепер всі бігом сюди тікаємо. Об'єдную в один загін лучників. Хай запалюють стріли, будуть вогняними, тоді швидше будуть розбігатися ворожі воїни. Так, в один загін беру піхоту. Це, до речі, нормальна така піхота, ветерани. І збоку ставлю кавалерію з флангу. Лучникам задаю місце, де вони будуть стояти. Так, в одну лінію, сюди. І коригую цю лінію так, як мені хочеться.
Повертаю швидкість назад. Так, прапорці підсвіточку вмикаю. Вони на мене біжать, біжать дуже швидко. Чи біжать, чи біжуть, як там правильно казати. Можете написати в коментарях, порадити мені, якщо я неправильно говорю. Свого генерала ще далі уводжу. Якщо ось ця піхота поведеться на нього, то це буде доречно. Хай не дуже швидко біжить. Піхота, коли добіжить до своїх позицій, я їм скажу стати в кругову оборону. І таким чином вони будуть більш ефективні. Так, кругова оборона. Лучники починають стріляти. Давайте стріляйте, скільки можна вас чекати. Так, це добре, що на мого генерала клюнула піхота, вона поки що не буде тут мені заважати. Ось так поступово вибудовується кругова оборона. Дуже гарно. Хоча моя кавалерія вже б мені знадобилася насправді. Давай біжи або займай площу міста, щоб вони просто перелякалися дуже сильно. О, вони показали свої спини. Давай спробуємо налетіти. Затрубимо в рог. Лучники, ви цих, ви цих, а ви ось цих піхотинців. Так, давайте піхота в атаку поступово. Ай, зав'язався в бій воєначальник. Давай виривайся звідти, бо зараз втрати почнуться проти піхоти. Зі списами боротися кавалерією – це зовсім невдячна справа. Зараз вони прорвуться. І давай на лучників. О, розбіглися, оце нормально було б кіно. Ех, так, знімаю формацію кола і наздоганяйте. Або гасіть оцих лучників. Навіть взагалі оцю піхоту накрийте. Ой-ой-ой. Лучники, чого ви тут не втікли, я не розумію. Так, арбалетників накрив.
Их полководец бежит! Бесчестный трус!
Так, давайте хай цей теж втікає. Коли всі загони втікають,
Мы выигрываем битву! Еще немного, и победа будет наша!
то тоді ми можемо спокійно собі розслабитися і прийняти перемогу. А це було дарма, вони зараз почнуть рухатися. Так, давай стояти. Оцей загін, налітайте сюди з флангу. А лучники розстрілюйте генерала.
Половина врагов уже мертва!
Мій генерал. Давай, труби в трубу. Розбивай цих, що тут втікають. Можна трошки пришвидшити цю справу.
Мы выигрываем битву! Еще немного, и победа будет наша!
Так, оцих давай добивай. Ось наша піхота, ось ворожа втікає все ж таки знову. Зараз переб'ємо цих. Генеральчик перебив чи ні?
Так, піхота, оцих добивайте. Ой-ой-ой, мої хлопці потерпають конкретно. А цей загін не здається. Ви бачите, які міцні горішки оці ветерани, як виявилось.
Мы пленили вражеского полководца.
О, ну,
Пусть он посмотрит, как мы разгромим его армию.
може це і на краще. Все.
Смотрите, враг струсил! Вперед, за ним!
Фух, нарешті. Все, завершуємо битву.
Рейх снова доказал свое превосходство.
Леопольд. Мій генерал Леопольд вбив 258 ворогів і полонив ще 224. Захоплюємо Прагу. Тепер ми можемо обирати, що ми будемо з нею робити. Можемо просто зайняти це поселення, можемо розграбувати, і тоді ми заробимо трошки більше, але вигубимо населення 550 душ. Я не хочу губити населення, я благородно вчиняю з цим містом. Просто займаю поселення. Кандидат на всиновлення. Як чудово. Я згоден. Так, збільшення характеристик Леопольда. І ще раз Леопольда, так, наскільки я зрозумів, де там достойний правитель і починаючий командир. Ось я знаходжуся всередині Праги. На жаль, Прага не оплачує мені утримання ось цих воїнів.
Что прикажете, кайзер?
Але якщо я побудую тут деякі установи, то вони зможуть мені це оплачувати. Ну і на перший час я ще найму хоча б одну стражу для того, щоб можна було відправити ось цих побитих воїнів на реабілітацію в інше місто, де їх зможуть підлікувати.
Что прикажете, кайзер?
Ось цим генералом, як я і планував, я зараз будую тут оглядову вежу і буду тримати, так би мовити, своє око над цією місцевістю.
Я, строим башню.
О, тепер все видно, чудово. Повертаємось назад. Або ось сюди. Давай тут ще одну башту побудуємо. Хоча поки що не буду. Хай вернеться назад в місто. Це вже дуже добре. Вже хороший огляд у мене є. В цьому місті я наймаю також одну піхоту, для того, щоб ця піхота могла за кошти міста бути гарнізоном цього міста. Хай навіть дві піхоти. Так, мій торговець торгує, його не розорив оцей міланець, це вже непогано.
Хотите что-нибудь купить?
Може, побоявся ризикнути, хто зна. На жаль, нулячий мій торговець.
Надеюсь, вы умрете достойно.
Наступне питання, що мені робити з цими ось повстанцями, які минулого ходу, минулого разу розгромили повністю моїх генералів.
Я буду говорить только на языке стали.
Ось цей загін, вбили тут мого одного генерала всиновленого.
Что прикажете, кайзер?
Я піду просто в бій, рознесу їх в друзки та й годі.
Надеюсь, вы умрете достойно.
Ось цим генералом Дитрих із Саксів. Підходжу впритул.
Вперед!
Кайзер.
Приєднуйтесь, хлопці, до нього.
Марш! Я.
І ви приєднуйтесь.
Да, кайзер. Я буду говорить только на языке стали.
Тоді я трошки поспішив, ну а зараз вже будемо планомірно наступати. Угу, злякався.
Прочь отсюда, враг Рейха!
Ну давайте ще разочок.
З таким співвідношенням сил я можу скористатися автобоєм, щоб не витрачати ваш час і мій. Ну так, для згадки, тут у них трошки залишилось кавалерії, повний загін піхоти, частковий загін піхоти, ну і майже повний. Повна перемога, 64 моїх загинуло. Є велика ймовірність, що якби я воював, то моїх би загинуло більше насправді. Тому що автобій якось легше він грає, якщо є велика перевага на моєму боці, наприклад.
Рейх über alles!
Чудово, що там у нас? Підвищення плюс 1 до вірності, він відміченим себе вважає, чудово. Нам би зараз розвідати, що в цьому Магдебургу, тоді б ми на нього могли, в принципі, якось прямувати.
Жду указаний.
Що я можу зразу додати? Ось тут Гамбург я тримаю в облозі, і один хід залишився до здачі. Тобто, скоріш за все, ось тут із цих загонів вже більше половини повимирало воїнів з голодухи, і вони вже просто не зможуть нічого зробити. Тобто, скоріш за все, на наступний хід, навіть якщо вони вийдуть в вилазку, то я їх дуже легко розіб'ю, а якщо вони не вийдуть в вилазку, то вони просто здаються і розформовують свої загони.
Что прикажете, кайзер?
Це мені підходить. І в такому разі я потім просто свою цю армію поведу сюди на Магдебург, і вона буде підкріпленням для ось цієї моєї іншої армії.
Mein Kaiser.
Тож я задаю їм цю ціль, хай йдуть і беруть в облогу.
Ja, Kaiser, вперед! Жду указаний.
Із Праги також відправлю туди війська. Краще ось так, підбиті загони відправлю. Скоріш за все, я зможу їх реанімувати ось тут в Гамбургу. Тому спочатку хай вони йдуть і допрацюють уже на наступному ході проти Магдебурга.
Мы победим их, кайзер! Хорошее место для лагеря.
Ну, а вже потім я їх реабілітую. Тут зразу найму ще додатковий загін. А, не можу. Добре. Так, тут у мене є член сім'ї, воєначальник. Є ось мої війська, які треба реанімувати, відновлювати тепер. Роблю невеличку рокіровку.
Вперед!
Сюди приводжу найбільш боєздатних, підготовлених, нормальних воїнів, повний загін.
Что прикажете, кайзер? Я кайзер.
І ось цими воїнами приходжу ось сюди.
Mein Kaiser. Ja, Kaiser.
Болонія у мене зараз повний повний набір.
Кайзер.
Одних лучників також в Флоренцію відправлю, хай там будуть.
Марш!
І свого кайзера, свого імператора відправляю також в Флоренцію. Хай вони один тут сидить, інший тут сидить, будуть займатися справами міста. Це буде сприяти економічному зростанню тут, в регіоні.
Слушаю вас.
Можна принцескою ще трошки походити.
С радостью, mein Кайзер.
З Францією ми вже домовились, далі балакати не бачу сенсу.
Я
Хай далі крокує до Португалії, Іспанії і Мавританії.
уже в пути.
68% успіху. Давайте спробуємо. Так.
Зміг знайти обладунки, переодягнувся в стражу і зробив вигляд, що він там місцевий.
Так и запишем.
Красавчик, респектую, молодчага.
Я глаза Рейха.
Так він і не порозумнішав, його статус не підвищився, але досвіду трошечки він вже отримав.
Я кайзер. Я глаза Рейха.
Я, після того, як походив таким от прихованим юнітом, я відходжу в сторону з дороги, щоб часом хтось, проходячи просто по дорозі, його не спалив.
Подобно тени.
І своїм принцем, генералом, який ходить поблизу Діжона, трошки розвідаємо, що тут оці французи.
Наши послы примут вас. Bonjour, mon ami.
Вони збираються до Діжону йти, ну а я просто в обхід обійду, подивлюсь, що тут відбувається.
Жду указаний.
Невідомо, які загони.
Я?
Окей, ясно. Тут багатенько загонів ворожих.
Кайзер.
Тоді просто повертаємось назад у свій маєток.
Вперед! На сегодня марш окончен.
Кайзер? Приказывайте, кайзер.
Так, про свій флот я трошки забув. Може, навіть мені було б вигідно його зараз розформувати, бо 150 флоринів я кожен хід плачу за кожен ког. Це не є бойова галера, не є якийсь дуже крутий корабель. Але я за нього сплачу чимало грошей. Я вирішую все ж таки його розформувати, свою флотилію, із двох когів.
Я, кайзер. Я. Флот ждет.
Першого розформовую і другого.
Приказывайте, кайзер.
Так, це мене позбавляє флоту, позбавляє морської міці. Мене можуть, ось тут мій порт можуть взяти в облогу, але взагалі самі по собі коги є такими собі галіменькими бойовими кораблями, тому користі від них буде небагато. Вони, як транспортні кораблі, мені підійшли, але поки що мені це не потрібно. І це буде коштувати багато грошей на утримання, просто щоб вони в мене були. Що ж, закінчуємо хід. Французи, да-да, давайте, давайте. Розвідують територію. У Франції там нормальне таке військо, я дивлюсь. І у Мілана, до речі, теж там було чимале військо. Сицилія йде далі домовлятися із Угорщиною. Мілан крокує кудись туди теж. Угу. Все вони на схід ціляться, ви бачите? Данія, взагалі-то, якби ви мені союз запропонували, я б, мабуть, погодився на перших етапах. Може, поки ви не здумаєте його зрадити, той союз, то я встигну трошки свою імперію розвинути. О! Вона пропонує, Польща пропонує торговий союз, торговий договір і інформацію про карту. Чому б і ні? Дуже ділова у нас Анес Герман, я погоджуюсь. Вона в захваті. <laughs> Я їй пропоную союз. З мого боку це дуже щедро, тож я вимагаю з неї ще й грошей. <laughs> Давай мені данину по 500 протягом 12 ходів. Взаємовигідно, будь ласка. Відмова. Ну давай тоді союз з виплатою 1300 просто. Щедро. Давай 3000 чи 2000 візьмемо. Давай 2500. Поки ми найсильніша фракція, можемо цим скористатися. Не впевнена відмова. Ну давай ще раз. Союз. Виплата 1900. Гроші мені потрібні? Так. Та що ж таке? Давай союз уже підписуй. Давай 1400.
О, нарешті. Я її перший союзник. Вона мені 1400 підігнала, чудово, і навіть якщо вони мене потім зрадять з цим союзом, я на них хоч трошки вже заробив. І також я їм пропоную право проходу. Що вони можуть мені за це запропонувати? 240 флоринів. Ну, малувато, якщо чесно. Давай 240 флоринів і право проходу з твоєї сторони. Відмова. Але якщо я надам право проходу по моїй території, то вони 240 протягом двох ходів з мене хочуть зняти. <laughs> Ха-ха-ха. Ах, яка хитрюща. Давай тоді просто по право проходу на право проходу. Ні. Ні-ні-ні, я так не хочу. Я не буду вам платити. Тільки баш на баш. Та що ти, не розумієш чи що? Я не хочу так. Тоді це я скасовую. Я пропоную одружити свого лідера фракції на ній. Що в мене з цього вийде, зараз подивимось. Дуже щедра пропозиція. Може, не варто поки що? <laughs> Ну, дань 6 ходів по 500 і право проходу. Відсутність інтересу. Все, більше не хоче більше з нами балакать. Ну, що ж, хоча б за торгівлю і за союз ми домовились, це вже дуже добре. Купець з Угорщини приперся. Угу, вилазку роблять. Побачимо зараз, що у них там залишилося. Вирішили вони все ж таки дати бій. 50-100 лучників і трохи піхоти. Ну, давайте автобоєм зіграємо. Перевага дуже сильно на нашому боці. 15 до 4 ось співвідношення сил. Давай автобой. Повна перемога. 47 моїх вони повбивали. Це не дуже багато, це хороший результат, можна сказати. Я просто займаю це поселення. Нема сенсу розграбовувати замки, вони просто так не мітингують, не роблять зайвих істерик. Що у нас тут по новинам? Новий союз, Священна Римська імперія, я і Польща. Чудово. Понаймали трошки міську стражу, побудували дороги, казарма дозорних. Ми вважаємося найрозумнішою фракцією, найпросвітленішою. <laughs> Цікаво чому. Так, у нас є гроші. Ну, можливо, тому що ми союзи заключаємо з іншими. І це, можна сказати, прояв розуму. <laughs> Можливо, не знаю. Так.
Ja, Kaiser?
Чи можемо ми за кимось підгледіти? Ой, я навіть не подивився, скільки там відсотків було. Хоч би його зараз не вбили. Ну, тільки не вбивай його. Ой-ой-ой, хоч би втік. От засада. Нащо я це зробив?
Капець. Ну, коротше, вбили мого шпіона. Це погано. Доведеться нового наймати. І він і не порозумнішав, не навчився. Шкода, дуже шкода. Ну, окей. Добре, що хоч війну не об'явили, не викупили, що це мій власний шпіон був. Угу, так, це наслідувач трону. Тут треба ще наймати гарнізон. О, тепер ми можемо серйозних списників наймати. Будь ласка. Ось ці хлопці йдуть на Магдебург. А, до речі, що у нас тут? За один хід до Магдебургу не дійде навіть кіннота. Не те, щоб піхота. Ну, окей.
Mein Кайзер.
Оці можуть підійти за один хід. Давайте. Підходьте. Будуємо тарани. Давайте два тарани, дві драбини і дві вежі.
Не пора ли пойти на приступ?
Що там з ворогами? Дві піхоти, один лучник і кавалерія. Чудово. І ось цим загоном ми приєднуємося.
Марш!
Так, коригуємо.
Объединяем армии! Мы победим их, Кайзер.
Оце все ми за два ходи набудуємо. Добре. У них залишилося 5 ходів їжі. Добре, чудово.
Осада продолжается, Кайзер.
Якщо захопимо Магдебург, то ще й виконаємо замовлення від Верховної Ради, і тоді нам ще щось дадуть. Так, в Гамбургу чи можу я когось вилікувати із своїх юнітів? Не можу нікого вилікувати, але можу найняти кавалерію. Для того, щоб після того, як я її найму, вона була в кращих обладунках, я краще спочатку побудую тут резиденцію Микити Кожум'яки, побудую тут дороги, розчищу поля, хай поступово збільшується кількість населення планомірно. Так, що у нас тут з шахт у нас буде плюс 240 прибуток, не дуже великий. І можна побудувати порт з часом. Ми це зробимо обов'язково. Так, ось цю важку кавалерію я зараз все ж таки відправлю в підкріплення.
Что прикажете, кайзер?
Якщо мої вороги ось тут не підуть в атаку зразу на мене, чи в контратаку, то кавалерія встигне підійти.
Mein Кайзер.
Давайте, підходьте.
Вперед! На сегодня марш окончен.
Я тут зараз насправді можу зараз потрапити в пастку, коли в мене буде дуже багато територій, і я не зможу їх захистити, коли мені оголосять війну будь-яка сусідня держава. Але я намагаюся знайти баланс, дуже надіюся, що мені це вдасться. Поки в мене є грошики, так, прогнозовано в мене в плюсі казна, тож я це використаю на користь собі.
Жду указаний.
Я візьму і побудую оглядову вежу. Якщо звідси до мене будуть іти юніти, то вони будуть іти лише цими двома маршрутами. І ось ці два маршрути я маю засвітити. Отже, ось тут десь має бути перша вежа, а друга десь там.
Наш лагерь будет здесь.
Так, де там моя територія закінчується? Ось тут і побудуємо вежу.
На сегодня марш окончен.
Так. Тут в мене є генерал, тут. А ось цим генералом з Праги я засвічу тут територію, побудую тут вежу, тому що це доволі таки серйозне місце.
Mein Кайзер, мы продолжим путь завтра.
Потім ще зі сторони Польщі побудую вежу про всяк випадок. Ну і тут засвічу територію. Добре, поки що, мабуть, все. Є сенс закінчувати хід. Можу зразу найняти собі ще піхоти. А, крім всього, за цей хід ми також розберемось із цим єретиком.
Мир вам.
Так, 95%, що він зможе з ним розібрати. О! Його довелося, так би помовити, ліквідувати. Будь-якусь пропаганду розповсюджував, якщо чесно. Просто так, ви ж знаєте. Що ж, хай мій кардинал підсвітить цього воєначальника. Може, він буде не сумніватися, що я в курсі, де він що робить. Може, тоді він буде менш сміливий на моїй території, бо мені це не дуже подобається. І що ж, гайда завершувати хід. Так, моя принцеска. Французи йдуть торгувати. Англія прийшла до мене домовлятися. З Англією, до речі, було б теж непогано союз підписати. Так, торгова угода.
Приветствую вас, милорд.
Я згоден.
Честная сделка, не правда ли?
Пропозиція. Я даю інформацію про мапу.
У вас есть новое предложение?
Що ви можете у відповідь?
Мне нравится ваш вопрос.
Дають нам 260 флор. Мені підходить.
Отлично. Благодарю.
Пропоную союз.
Хорошо.
Оп, ні, не напад на когось.
Что еще вы хотите обсудить?
Пропоную союз. Дуже щедро. І вимагаю з свого боку, точніше, з їхнього боку вимагаю, щоб вони надали мені виплату. Дань я вже знаю, що вони не люблять. Давай 1700. Так, 1700 їм, в принципі, доволі щедро з мого боку. Давайте продовжуємо торгуватися. Якщо ми за союз з них будемо вимагати 500 флор протягом 5 ходів, це 2500 тисячі. Давайте спробуємо. О, погодився.
Вполне достойные условия.
Чудово.
Мы согласны.
Отак мені подобається. Бачите, вони на велику ціну не згоджуються, а на малу, в принципі, погодилися. Що я ще можу їм запропонувати? Можу запропонувати право проходу.
Вы хотите предложить что-то еще?
І що вони можуть мені дати? Їм це не цікаво, тому що вони по моїй землі поки що не планують ходити.
Должен вам сказать, что нас это не устраивает.
<laughs> В принципі, окей, зрозуміло. А, ще й пуста казна, вони нічого не можуть мені у відповідь запропонувати. Так. Женити, одружити теж нічого не можу. Окей, добре, достатньо.
Эта встреча была очень важной для нас. Спасибо.
Венеція хоче тут торгівлю свою наладити, дороги у них там побудовані, все добре. Мілан домовленості свої хоче розповсюдити на схід. До речі, цікаво, я пішов на захід, а вони на схід всі йдуть. <laughs> Так, Данія. О, це вже добре. Мені подобається, що датські воїни від мене відійшли. Оце зараз відбуваються торги. Один купець іншого намагається розорити, переторгувати. В даному випадку мого купця намагається розорити. І от засада. Переторгували. Бачите, Угорщина мене щойно обіграла трохи. Шкода. Так, ну що ж, давайте перевіримо результати ходу. Захоплення поселення Магдебург у нас в завданнях. Новий союз Священна Римська імперія і Англія, це зрозуміло. Понаймав трохи воїнів.
Трохи щось набудували, не дуже багато, щоб якраз в бюджет поміщатися. Так, ми, в принципі, тут на четвертому, на сьомому, на першому місці, ну, непогано, більш-менш нормально. І нашого торговця от щойно, щойно розорили. Ось тут він стояв, його розорили. Дуже шкода. Можливо, навіть потім доведеться своїми кілерами прибити ось цих купців, якщо вони мені будуть заважати. Ну а на сьогодні це все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, так ми разом будемо просувати український цікавий YouTube контент. Що можна сказати? Рекомендуйте в коментарях що? Угу, хороший день. Напишіть в коментарях, чи грали ви в цю гру на комп'ютері коли-небудь. Взагалі, ці ігри можна вважати класикою середньовічних стратегій, тож обов'язково поділіться в коментарях вашою думкою, вашим враженням і зустрінемось на новому відео. На все добре!